Вона мати чотирьох дітей, яка добилася, щоб її взяли в бойовий підрозділ Нацгвардії і стала медиком. Рятує на передовій бійців, тягне по дванадцять кілометрів на ношах і мріє повернути свою малу батьківщину – Луганщину. Про бойову медикиню, яку бійці охрестили матушкою, в сюжеті.
Велика війна заскочила її в рідному Лисичанську. Наталя працювала в адміністрації.
Було розбито відразу е, дві дев'ятоповерхівки, де було дуже багато постраждалих. Але адміністрація продовжувала працювати.
Швидко прийшло усвідомлення – треба бути з тими, хто захищає. Та у військкоматі їй відмовляли кілька разів – і через вік, і через те, що жінка. Пропонували службу в Т Ц К, але в бойові підрозділи не брали. Родина, а в Наталі четверо дітей, теж не одразу прийняла її рішення.
Мої діти навіть на зараз вони просто ревнують, вони кажуть, що ті тобі дорожчі, ніж ми. Але вони розуміють і вони підтримують мене.
До Нацгвардії жінку спершу взяли діловодом. Та коли побачили диплом медика, запропонували спробувати. Наталя двадцять сім років не займалася медициною, але погодилася.
Прийшлось все заново почитати, вивчити. І між... У мене не було часу на те, щоб розкачатися. Просто-напросто. Е, тому я все робила між виходами на бойові.
Про перший бойовий досвід згадувати досі боляче.
Це було просто пекло. Це було куча поранених. І в той час, коли почали кричати, я вже забула про все. Я забула про страх, я забула, я забула про все. Я, я чула тільки, що мене кличуть. Все. І я розуміла, що їм тяжче, їм важче, і я потрібна там.
Наталя добре пам'ятає першого врятованого хлопця.
Він просто кричав, якщо я без ноги, бо він її не відчував, просто добийте мене, добийте мене. Е, все, що я пам'ятаю, то це те, що я йому обіцяла, що ми обов'язково будемо танцювати і все буде добре.
Після таких виходів бійці і дали позивний «Матушка». Вона для них і найближчий друг, і психолог. Наталя витягла так багато хлопців, що пам'ятає не за іменами, а за пораненнями.
Ми пам'ятаємо, коли тобі кажуть, от помниш, Кремінна, нога, третя сосна. Оце да. От тоді ти це згадуєш. У мене був випадок, коли це був не наш бієць, ми потім випадково перетнулися на полігоні. І він пізнав мене по одній єдиній фразі. От ти пам'ятаєш, ось там зірвалась машина, і ти забрала другого пораненого, ти його тягла на ношах, і ти сказала одну єдину фразу. Ну, тепер молись, Господі помоги. Ось по цій фразі він мене пізнав.
Рятуючи бійців, жінці доводилося тягти пораненого більш як десять кілометрів.
дванадцять кілометрів – це волокуші. Буває так, що і так стається, що немає групи евакуації, або група евакуації залишається на підтримку позиції, і ти тягнеш, скільки ти можеш витягнути.
Матушка показує свій наплічник.
Це називається родной і надіжний побратим, який не просто закриває спину. Тут знаходяться розчини, тут знаходяться вже ампульні препарати, тут знаходяться системи, тут знаходяться внутрікосні доступи.
Каже, від дві тисячі двадцять другого змінився і характер війни, і методи надання домедичної допомоги.
Ми дуже так не специфічно відносилися до тампонади і ось цих всіх маніпуляцій. У нас було більше ампутацій, і у нас повинна була бути дуже швидка, дуже швидка евакуація. Зараз найбільше з тампонадою хлопець провів двадцять дві доби. І він залишився з кінцівкою.
Та й бійці постійно навчаються такмеду. Їх дії вже такі професійні, що дивуються навіть лікарі.
Хлопці добу тримали пораненого, і вони врятували його. Вийшов хірург і сказав просто одне: покажіть мені оту пігулку чарівну, якою ви його просто протримали з такою кількістю внутрішніх ушкоджень, ви його врятували, ви його протримали.
Сидячи в бліндажі, Наталя мріє.
Пройтись по своїй рідній Луганщині. Все-таки я дуже сподіваюся, що мій будинок залишиться цілим.
А після війни хотіла б розбудовувати місцеве самоврядування. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.